Здорово, народ. Колись я ганяв на джі ті ей п'ять, але то все старі історії. Забудьте. Тепер ми починаємо нове життя в ер де ер на сервері Dakota R P. І скажу чесно, це просто інший рівень кайфу. Ну, грошей у мене вже трохи є, щось підробив, пару доларів назбирав. Але ж вам цікаво, як усе було з самого початку, да? А було воно так. Спочатку виконував квести у Мегі, потім ловив диких коней, після того мене заставили пасти кіз. Так, саме кіз. Уявіть мене з тими козами. Я думав, ну все, от воно, нове життя пастуха. Але тут під'їхали мужики, такі серйозні хлопці, забрали мене на ранчо і понеслась. Пас корів, ганяв за оленями. І от кульмінація, на мене напали вовки. Я такий, ну все, мінус персонаж. Але мене врятував мужик на ім'я Федеріко. Герой просто. Він каже: брат, підеш до мене в салон у дружини моєї Сніжани, попрацюєш, трішки грошей підзаробиш. І тепер я веду подвійне життя. Вдень я пастух, увечері бармен. Я вам серйозно кажу, я вже як той Бетмен, тільки замість плаща в мене фартух. А тепер найголовніше, чому я залишив джі ті ей та перейшов в ер де ер два? Та тому що тут атмосфера, тут ер пе настільки живе, що я реально відчуваю себе на дикому заході. Люди розповідають свої божевільні історії, все виглядає справжнім, а природа, ну ви в принципі самі бачите, я не знаю, як вам передати, але я тупо закохався в ці краєвиди. Це справді щось неймовірне. І я вам обіцяю, далі буде, ну як мені здається, дуже класний контент. Так що я вам раджу зі мною залишатись, підписуватись на канал, можете поставити лайк, в принципі, чому б ні. Так, а ми продовжуємо. Десь тут у нас... Десь він тут должен рости. Ось він. Тепер відразу чисто для себе це все перевірю. Я його забрав і він в сумку. А, він не в сумку. Окей. Ладно, будемо так тоді вручну закидати. Трішки незручно, але нічого страшного, нормально. Бистренько взяли, собрали, ніхто нас не бачив. Принаймні хочу в це вірити.
Здорово, бандити.
Добрий день.
Здорово.
Що там, у Сутулого знов голос помінявся.
Угу. Нова личность.
То прокурений, то такий ласковий, фіг пойме що.
Ти скоро будеш? Ігоря?
Та не скоро, ще через годинки, напевно, що три-чотири. Ну, вісім десь буде отак.
Ми Сніжані двісті м'яса продали, що у нас було.
А ці овочі?
Овочі ввечері, бо ми щас садимо. І ячмінь вона попросила, і помідори, коротше, садимо. Вчора ти як пішов, то все РП тільки почалося, було весело. І в салоні розборки. <laughs> Вчора дуже хотів відпиздити одного чувака, но ми не дали.
А, блін, зря, надо було хай валив би.
Понімаєш, він, він стоїть і звиняється, вибач, друже, типа, я дуже сильно хотів, я приношу свої вибачення, я
Міняється і там, блядь.
Ага.
був неправий, а цей все равно, сука, блядь, тягне, що, от, от, блядь, все равно, ти не правий.
Ну так зато не скучно було, ну чо.
А я тут в парку ліг лежу і дивлюсь мультики дитячі на цьому екран здоровенний. Щас би на цьому екрані в ер де ер зайти там.
Шерифів піздець.
<laughs>
А не мультики показує нам, блядь.
Я сьогодні, до речі, це буду бачитися з е, сатаною. Сподіваюсь, мене не почули. Почекай, я тихенько скажу, мене тут зліва бабки сидять, коротше, біля мене. Я тут...
Щас перехреститься, блядь.
Викочується.
Ш... Д... Блять.
Кого жопа горить.
Я только на минуту отошел.
Сірий.
Что происходит уже у нас, пожалуйста?
Що з... Ховай мене в корито, нахуй.
О, точно.
Та ну збоку стань не так, так він не сховає. Ну пробуй. Блять. Блять, що це за хуйня? Лікар не прийняв чи що, чи? А, да, він не при...
Ти,
не прийняв.
ти шо, обалдел или шо?
Ой, я, я ж не знімаю. Хто кого?
Серега.
Так, спокойно, я, я не собирался... Так, мужчина, спок... Спок... Нет.
Не те. Бля.
Я тоже умею быстро нажимать.
Ах ти ж,
А що за родео без коней, блядь? Мені отсюда вообще прекрасно видно, бля, если чесно.
Нет, сука.
Що, лікарів немає, блядь, чи що? Я не пойму, він мене почав нести, я то подивлюсь, як я вмер.
блядь.
А чого?
Що таке, убив?
Чого?
Тут ще один дохля.
Знаєш, мені кажеться, що там ми дуже близько возле коней падаємо. Інтересно, що і коней нема. А це стоїть воно, втикає, думаю, що ті? <laughs> Що тепер ті?
А давайте я поїду, а ви лікаря викликайте. Да?
Мишлю, куди ти по... Сука, стой! Куда ти?
Так а що я йому об'яснять буду?
А, ну так нормально. Так, ціна один на один. Продати. Сколько мы получим? п'ятдесят два долара шістдесят дев'ять центів. Опа. Тепер на мене селюки вийшли.
Куда?
Стояти, стояти.
Блять.
Злізай.
Злізай. Хто такий?
Добрий вечір.
Привіт, здоров.
Хто такий? Чий будеш?
Нічі не буду. Мандрівник.
Злізай.
Е, Злізай з коня. Розказуй, що тут ці пори?
Ти ж не мародьор наш.
Не, не лякайте мою конячку, будь ласка.
Е,
Льоха, їх четверо, Льоха.
Е.
отак.
Ого.
Я не їду тоді.
Не їдь.
Ми хочемо тебе пограбувати трохи.
Ой-ой-ой, до нього що? Та та зірка опять. А ну?
Чекай, ти що, законник чи що?
А, ні. Ой-ой-ой-ой.
Ви- Вибачай, вибачай, думали законник.
Ой-ой-ой. Ні, ні, мені. Вибач, да. Я, я подумав, закони.
Ти бачиш, в тебе таке. В тебе на груді таке, ти зніми ту салфетку, бо будуть думати, що законник.
Ти
Е, Пішли.
Ви, ви разом, ви пара?
прикинь, у мене зараз налічка сімдесят п'ять центів. Так, ціна один на один. Продати. Сколько мы получим? п'ятдесят два долара шістдесят дев'ять центів.
Не, їбать, заебись.
Та беруть тридцять. А вони ще якось типа встановили.
А чуєш? Це...
Даже всіх тормозять. А в мене скільки?
А, і то його друг він каже.
Бля, в мене почти сотка, <laughs> нахуй.
Вас пограбували на тринадцять
Ну.
Мене друзі.
доларів, що?
Так, що, договорилися?
Так, ну в принципі, як без апельсинчиков. Йдем собирать.
Угу. Если мені зараз хоча б ще раз попадеться один поганий апельсин.
Може як розширено
Ранчо.
Ранчо, да.
Добрий день.
Добрий день, міс.
Добре.
Міс, я перепрошую. А скажіть, будь ласка, ви випадково не лікар?
А так, лікар.
Ой, а можемо, щоб ми з вами десь відійшли на секундочку? Мені тут знайомі сказали, що ви хочете іноді купляти різні трави, це правда?
Ну так, звісно.
А я тут якраз по лісу бігав, я трішки поназбирав, можу вам продати їх, якщо хочете.
Ну давайте я все заберу.
Ну і дереві чотирнадцять штучок. Це таке, це, знаєте, просто їх поназбирував, бо згадав. Угу. Мене не є. Я таки не поняв, вона появиться?
Макс, ти хоч...
Мене, мене б'ють, алло, мене психи б'ють.
Не знаю, ти ж з нею балакав. Ну бий їх, ти якщо їх зачіпляєш, вони будуть тебе бити.
Чи багато може вернутися?
Де ти? Та за псішками ти...
Панове, допоможіть, будь ласка, чого вони на мене кидаються?
Де ти?
Я біля, біля докторської.
Де ви?
Валентайн?
В Валентальні?
Да!
Макс, давай.
Летим, летим.
Не лізьте, не лізьте, блядь. Хай шоріки розбираються, бо вам зараз банану випишуть. Ви новички,
Вибачте, вибачте, вибачте.
Ладно.
Офіцери. Я вибачаюсь. А скажіть... О, опять до мене, да? Ну давай, щас ти морду натовчу.
Тихенько, тихенько.
Нехай поспить.
Мав за ніт поїхав! Тікай на якийсь камінь, ти зброю якусь маєш?
Ні. Да.
Ти помер?
Да. Сука, ведмідь прям сів біля мене.
А може, вер... може вернися цей?
Да, ось що приїхало. Ага, і сразу... <laughs> Сразу это... Блять, а в ведмедя можна було стрельнути просто, щоб він злякався?
Ой, блядь. Ничего, нормально. Садись.
Я не сяду. То ведмідь пизди дасть, то ти кудась. Успокойтесь, не жалуйтесь, пожалуйста. Я придумал. Сейчас.
Щас, секундочку.
Я собі гасаю, мені треба пар е, з, з цей. А чо Аня гасає? Блять!
Давай покурим.
А я поламаю.
Давай покурим.
Будеш потім ремонтувати.
Будеш сигарету, ні?
Я ще і тут знесу зараз забор.
Ах. Ладно.
Я, я просто стою курю.
Їде. Я не бачу. Блять! То хто?
<laughs> Так персонаж отошов чисто, щоб я, <laughs> щоб я нікому не мішав. Будеш сигаретку, ні? Не замахуйся, я просто стою курю. Хороший день сьогодні вам скажу. Де ви?
А я так питаюся, що та всі твої грі.
Льоха.
Подожди, балакаємо, РПшим.
Та де ви, блядь, скажи просто.
Та нормально, це наші.
Та я знаю. Ти що, блядь, ти не можеш сказати, де ви, блядь?
Побалакали просто з ними і все.
Подожди, ми РП,
Та я їбу, як ти
Ти
скажіть, де ви?
об'ясню.
хочеш, щоб і тебе десять мексиканців сейчас в рот поїбали, чи що, блядь?
Ну.
А чо я, блядь, кажу, де ви, блядь, скажіть? Я ж теж хочу.
А ще кінь?
Ну, не мій точно.
Це наш кінь чи ні?
Це наш, по-моєму.
Де мій кінь?
Твій он стоїть.
А це чий? Джоні твій?
Здогадайся. Джоні, звичайно.
Блять, заберем з них потім п'ятдесят два. Бля.
Владос, блядь.
Ні, ну ладно тебе крашнуло, а мене просто кінь в'їбав і вбив нахуй. Я такої хуйні ще не бачу, блядь.
Бля, ну в мене немає чим тебе підняти. У мене є апельсин, будеш?
Угу. Поводи під носом, блядь, може проснусь. Я свою кіняку підняв, блядь, а вона мене йобнула.
Так, давайте вам зараз трішки розповім, що зараз взагалі буде відбуватись, тому що, можливо, хтось справді це не зрозуміє. На початку відео я розказав, то, в принципі, вже в подальшому в самому відео ви бачили, що відбувалось. Тобто хлопці мене прийняли на ранчо, я там спочатку працював пастухом, після цього ми так от, грубо кажучи, здружились, ну і, в принципі, почали разом чудово проводити час в грі. Хлопці є своя родина, і вони запрошують мене до себе в родину. Але для того, щоб стати членом цієї родини, мені спочатку потрібно пройти бойове хрещення. Я трішечки там поріжу паузи, які витримував Мак, чисто через те, що там... Коротше кажучи, там все було дуже сильно довго. Мак, ти, якщо що, то ти мене вибач. От, просто, ну там справді було довго. Ладно, окей, погнали.
Олівер, ти з нами вже не перший день. Ми бачимо в тобі дуже великий потенціал, і ми хочемо, щоб ти вступив в нашу сім'ю, але для цього ти повинен доказати, що ти гідний нашої родини. Якщо ти готовий, передай Джоні всю зброю, яка в тебе є, крім ласо і ножа.
Я тільки за.
Угу. Та, є.
Що щас буде, я не пойму.
Що в тебе залишилось?
Все, більш нічого.
Ласо і ніж є? Ласо є, ніж є. Добре.
Де твій кінь, Олівер?
Де твій кінь?
Ось.
От його тут і залиш.
Хай він тут і залишається. Дивись. Ага. Наша сім'я відома як зелені мисливці. Твоя задача – принести тушу оленя або вилорога, або косулі. Для цього в тебе є такі ласо і ніж. Коня свого не чіпати. Можеш зловити дикого.
Скільки в мене часу?
Поки не закінчу я курити цю люльку.
Я можу бігти?
Давай.
Ну, це придумали, конечно. Интересно. Угу. Де мені... Де мені шукати цього оленя? Ну так, а як ловить, я знаю, а як його хоч з**ть надо, или що? І де я вам зараз оленя найду? Так, ну Макс сказав, що можна дикого коня. Так, надо тихенько. Бо вони вічно це все чують. Себе ще енергія в мене закончилась. Єсть. Тихенько. Є. Хорошо. Ну, бачите. От вам і Р П. Тихо. Тільки, блін, аби він мене тут не почув. Стой! Єсть! В принципі, з задачею Мака ми справились. І от скажіть, будь ласка, от чого в такого сервера, такою ігрою, з такою атмосферою, такий малий онлайн? Я не знаю чого. І коли ти дивишся просто на онлайн, ну, чесно говоря, якось аж обідно трошки стає. Ну, це ми будемо довго йти, і пухнастика нашого не можна призвати. Ще ще побіжимо, тут уже фігня. Це ж це кінь? А, це олень. Ладно, будемо йти на пафосі. Щоб не бігти. Ну, я так поняв, вони тут стоять, до сих пор ждуть. А ти скажіть, от чи не нравиться вам така атмосфера? Ну, клас ж. Ну, я кайфую, чесно. Я, я дуже радий, що я перейшов грати сюди. Ну, це прям те Р П, яке я, я дуже сильно хотів його.
Клади косулю під дерево сюди.
Під дерево.
Олівер, це могила непроста, це могила нашого діда, дід Гаррі Грін, це мій дід і Джоні, це дід з легендарної банди зелених капюшонів. На жаль, його не стало, але справа його буде жити, ми її відродимо. І тому ми тебе приймаємо в нашу сім'ю. Ми тут один за всіх. Всі, хто проти тебе, буде проти нас. Всі, хто про нас, буде проти тебе. Всі один за одного. Зрада в сім'ї прирівнюється кулі в потилицю. Дід Гаррі був найкращим мисливцем. Тому і такий в нас цей. Треба приносити, полювати тушку на честь нашого діда. І також, Джоні, передай йому самого діда.
Вже передав, ну дивись в карманах.
Да, да, є, є.
Олівер, ми вітаємо тебе в нашій сім'ї. Давай за це і вип'ємо. Спробуй діда самогонку, докажи, що ти дійсно достойний нашої банди.
Да, хороший, хороший. Ой, ёп. Йома, що це таке?
Ну як тобі, самогоночка?
Ну, такий не, непоганий.
Непогано.
Вітаємо в родині.